У Луцьку стартували курси масажу від кар'єрного хабу «Вона Луцьк». Його учасницями стали семеро жінок, розповіла Суспільному Ліна Галан, координаторка «Вона хаб» у Луцьку. Вікторії 44, вона з Херсонської області. З квітня минулого року жінка з сім'єю переїхала до Луцька. Каже, курси масажу для неї – це можливість започаткувати власну справу.
Прийшла у хаб, записалася. Спочатку ходила на психологічні курси, підтримка була. Зараз захотілося мені змінити свою професію з економіста на масажиста.
Ще одна учасниця курсів, 39-річна лучанка Ольга Лащук, говорить, зголосилася піти на курси масажу, бо це потреба її сім'ї, а ще користь для здоров'я.
У мене в сім'ї двоє дітей з особливими потребами і одна донька, їй 16 років, вона не ходить. Я ще з її з малого дитинства дуже мріяла навчитися, як її правильно масажувати. Ми багато їздимо, займаємося реабілітацією. Я просто щаслива, що я зможу їй допомогти. Для мене важливо, щоб я розуміла, що я роблю, щоб не нашкодити.
З Луганської області. Хочу навчатися масажу, тому тут. Ну, і далі думаю працювати, людям допомагати.
Я мама двох діток, дітки мають проблеми з здоров'ям. І це, ну, якби масаж, це більше для себе, для сім'ї, для рідних. Якісь там навички в мене були, але хотілося удосконалити, хотілося знати, як правильно робити. Це новий досвід, це приносиш користь людям.
Навчає основам масажу лучанка Галина Сидорчук. Розповідає, тричі на тиждень на заняттях, а це 72 години, учасниці курсу будуть відпрацьовувати навички на моделях. Сьогодні викладачка показувала, як робити профілактичний масаж.
Ти вже можеш зробити відтік тільки після того, як ти зробила кровообіг до голови. Ти розминаєш обов'язково трапецію, того що це основа з основ до кровообігу твоєї голови.
Галина Сидорчук – медсестра за освітою, але має 12 років досвіду роботи масажисткою. За цей час, каже, розробила авторську методику, тому готова навчити жінок різних видів масажу та поділитися тонкощами роботи.
Все потрібно навчатись поступово. Такого, як от зараз популярного, немає. Це сезонна робота. Тобто, якщо в нас іде осінь, це в нас спина. Якщо це йде літо, це в нас антицелюлітні, лімфодренажні. То подобається людям допомагати. Подобається шукати щось, якісь проблеми. Зразу видно в людей, що на спині, їхній емоційний стан, психологічний.
Курси масажу триватимуть 1,5 місяці. Для лучанок вони безкоштовні. Їх фінансує фонд народонаселення ООН, розповідає Ліна Галан, координаторка «Вона хаб» у Луцьку. З її слів, таке навчання для жінок, які виховують дітей з інвалідністю, безробітних та переселенок, організували через великий запит на цю професію.
Одразу відпрацьовують і теорію, і практику. Окрім того, є можливість і працевлаштуватися одразу. Тобто від наших жінок потребуємо ми знання, не покидати те, над чим почали працювати, для того, щоб потім професійно зростати і професійно надавати ці послуги.
Ліна Галан каже, за час повномасштабної війни це перші курси масажу для жінок кар'єрного хабу у Луцькій громаді. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.